Які вже давно себе Друзі, усім привіт! Сьогодні я вас хочу познайомити з товарами, які вже дуже давно себе зарекомендували і понад 2 роки вже є топами продажу бренду Medi-Peel. Можливо, ви знайомі з брендом Medi-Peel не так давно або ще зовсім не знайомі. Тому я вам зараз більш детально розповім про 6 продуктів, про які ви точно повинні знати. Ну що, поїхали! Перше, це Medi-Peel Algo-Tox Deep Clear. Це гель для глибокого очищення шкіри з ефектом детоксу. Гель для глибокого очищення шкіри ефективно розчиняє всі види забруднень, жирові пробки, стійку косметику та навіть тональні засоби. Дуже добре очищує пори. Також треба зробити акцент на тому, що тут комплекс натуральних рослинних компонентів, який дуже класно оздоровлює та тонізує шкіру, має високу антиоксидантну активність. Засіб підтримує оптимальний рівень зволоження, заспокоює подразнену шкіру та знижує ризик прояву запалень. Також він покращує загальний колір обличчя та підвищує імунітет шкіри. Другий продукт – це дуже нашуміла... Дуже! Другий продукт – це Medi-Peel Bor-Tox Peptide Ampoule. Це ліфтинг ампула з пептидним комплексом з ефектом ботоксу. Мабуть, ви вже з нею знайомі. А якщо ні, то слухайте далі. Ліфтинг ампула з пептидним комплексом дає ефект ботоксу. Дуже класно розгладжує зморшки і скорочує їх глибину. Третій продукт – це Medi-Peel Peptide 9 Volume All-in-One Essence. Це киснева есенція з пептидним комплексом для догляду за зрілою шкірою. Він йде в дуже такому повнорозмірному форматі, бо продукт містить цілих 100 мл. Дуже класно розгладжує любі заломи та підтягує овал обличчя. Зміцнює контури обличчя, уповільнює процеси старіння, зменшує виразність зморшок і скорочує їхню глибину. Четвертий продукт – це Medi-Peel Peptide 9 Aqua Essence Toner. Це пептидний тонер есенція для зрілої шкіри. Тонер з пептидами та гіалуроновою кислотою – це засіб з приємною такою гелеподібною текстурою. Він дуже класно насичує вологою всі шари шкіри, відновлює природний pH баланс шкіри після вмивання, видаляє почервоніння, роздратування, лущення, добре тонізує і взагалі освіжає колір обличчя та покращує добре її тургор. П'ятий продукт – це Medi-Peel Volume Tox крем Peptide 9. Цей крем просто обожнюють наші клієнти, і цей крем вже багато років є просто бестселером. Це омолоджувальний крем з пептидами, поєднання 9 видів пептидів плюс 4 різних вида гіалуронової кислоти, колагену, екстракту екваліпта, там дуже насичений комплекс.
Це в тандемі створює просто неперевершений догляд за обличчям. Які проблеми вирішує цей крем? Він, по-перше, дуже класно скорочує зморшки, перешкоджає подальшому в'яненню шкіри, бореться з в'ялістю, сухістю і саме головне, він дуже кльово і гарно підтягує овал обличчя і дає неперевершений накопичувальний ефект і вирівнює тон шкіри. І шостий продукт бренду – це Medi-Peel Premium Night Neck. Це підтягуючий крем для шиї з пептидним комплексом. Крем має дуже яскраво виражену дію ліфтингу, він розгладжує та зменшує глибину зморшок, допомагає боротися з шкірними заломами та кільцями венок. Наша ідеологія проста і зрозуміла. Кожна дівчина прекрасна та красива, а ми лише допомагаємо підкреслити вашу природну красу та унікальність. Підписуйтесь на наш інстаграм та ютуб канал, не забувайте ставити нам лайки та включайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відеоогляди. З вами була я, Лена Балагура і MEDI-PEEL UKRAINE. Пока!